Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь, і ми молимося, Господи, Тобі за сьогоднішній день в нашій країні. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб були потужні зміни, щоб були зміни, Боже, в державі, на лінії, Боже Господь, там, де ворог, Боже Господь, та наші захисники. Бережи, Боже Господь, наших захисників. Молимося, Господи, Тобі, щоб лінія фронту, вона змінювалася. І вона змінювалася, Господи, на краще. Молимося, Господи, Тобі, щоб в нас не було потерь, щоб в нас не було двохсотів, Боже. Ісус, Господь, молимося, Господи, Тобі, щоб в наших захисниках було все необхідне. Молимося, Господи, Тобі за сьогоднішній день, щоб жодна атака ворога з неба, вона не була успішна. Молимося, Господи, Тобі, щоб оце все, що летить, Боже, воно не вибухало, воно не попадало в цілі, Господь. Молимося, Господи, Тобі, щоб це все збивалося ще на підльоті до нас, Господь. Молимося, Господи, Тобі за мудрість в нашій країні, за те, щоб, Господь Боже, були прийняті важливі рішення. Господь, якщо Ти за нас, то хто проти нас? В нас є велика сила, в нас є Ти, Господь. Молимося, Господи, Тобі, щоб в кожному із нас була надія, була молитва, була сила Твоя. Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі, і ми молимося, Господи, Тобі, тому що молитва – це є сила, сила від Тебе, Господь. Немає більшої сили за Тебе, Боже Господь. Ісус Господь, Ти є Альфа і Омега, Ти є початок і кінець. Боже, благослови цей день своїми змінами, яви свою милість та благодать. Амінь.